Я запитав механіка, як зробити свою машину останні 300 тисяч миль, ось що він сказав. 300 тисяч миль дороги – інвестиція у майбутнє вашого автомобіля та гаманця. У світі, де автомобілі стають все більш складними і дорогими, ідея про те, що ваш автомобіль може тривати 300 тисяч миль, може здатися чимось із наукових фантастики. Але, за словами досвідченого механіка Кріса Пайла, це досяжна мета. І ми говоримо не про випадкову удачу, а про компетентний підхід до експлуатації та обслуговування вашого транспортного засобу. Як хтось, хто витратив роки на ремонт та обслуговування автомобілів, я повністю погоджуюся з Пайлом. Я бачив багато автомобілів, які досягли вражаючого пробігу, і я бачив багато, що зламалося набагато раніше. Різниця, як правило, зводиться до одного – ставлення власника до його машини. У цій статті я поділюсь своїми думками та досвідом, доповнюючи поради Пайла власними спостереженнями та рекомендаціями, щоб допомогти вам максимізувати життя вашого автомобіля та заощадити значні гроші в довгостроковій перспективі. Вибір автомобіля – це основа довговічності. Як справедливо вказує Пайл, все починається з вибору машини. Не всі моделі та бренди побудовані для витримки величезних миль. Деякі машини просто надійніші, ніж інші, і це не завжди стосується розкішних або вдосконалених технологій. Дослідіть історію надійності, перш ніж придбати новий автомобіль, знайдіть час для вивчення оглядів власників та оцінок надійності для різних моделей. Такі сайти, як споживчі звіти та JD Power, можуть надавати цінну інформацію. Зверніть увагу на двигун. Двигун – це серце автомобіля, і його надійність має вирішальне значення для довговічності. Деякі двигуни відомі своєю міцністю та здатністю протистояти важким навантаженням. Не бійтеся вживаних автомобілів. Вживаний автомобіль з низькими милями та хорошою історією обслуговування може стати чудовим способом заощадити гроші та отримати надійний автомобіль, який може тривати 300 тисяч миль. Головне – ретельно перевірити його історію та переконатися, що вона в хорошому стані. Особисто я завжди віддав перевагу автомобілям із перевіреним досвідом надійності. Наприклад, Toyota Camry та Honda Accord – це класичні приклади автомобілів, які легко можуть тривати 300 тисяч миль або більше при регулярному обслуговуванні. Постійне обслуговування – ключ до успіху. Найголовніше, що ви можете зробити, щоб продовжити термін експлуатації вашого автомобіля, це регулярне, якісне обслуговування. Справа не лише в тому, щоб дотримуватися рекомендацій виробника, а, скоріше, питання застосування свідомий підхід до збереження вашого транспортного засобу в оптимальному стані.
Не нехтуйте зміною олії, як підкреслює Піл, зміни масла та фільтра є основою довговічності двигуна. Не скупіться на нафту та фільтри, використовуйте рекомендовані виробником. І, що важливо, змінювати нафту частіше, ніж вказано в посібнику, особливо якщо ви часто їдете у складних умовах, наприклад, у пробках або на незабруднених дорогах. Контролюйте стан повітряного фільтра, брудний повітряний фільтр зменшує потужність двигуна і збільшує споживання палива. Регулярно змінюйте його, щоб забезпечити оптимальне спалювання палива. Не забувайте про обслуговування передачі, зміна трансмісійної рідини – це часто забута процедура, яка може призвести до дорогих зривів. Змініть його відповідно до рекомендацій виробника або навіть частіше, якщо ви часто їдете в важких умовах. Зверніть увагу на всі рідини, важливо стежити за всіма рідинами у вашому автомобілі, включаючи теплоносій, рідину рульового керма та гальмівна рідина, говорить Піл. Витоки та низький рівень рідини можуть спричинити серйозні пошкодження. Мій особистий досвід говорить про те, що своєчасне обслуговування – це не лише питання економії на ремонті, але й питання безпеки. Автомобіль у хорошому стані – це безпечний автомобіль. Розумне водіння продовжує життя. Не менш важливим фактором довговічності автомобіля є стиль руху. Агресивне водіння з раптовим прискоренням та гальмуванням зношує двигун, трансмісію та гальмувальну систему. Уникайте раптового прискорення та гальмування, гладке водіння зменшує стрес на двигун і трансмісію, продовжуючи своє життя. Якщо можливо, виберіть маршрути з невеликим трафіком, заїзд у рух надає більше зносу двигуна та трансмісії, ніж їзда по шосе. Регулярно перевіряйте тиск у шинах, неправильний тиск у шинах збільшує знос шин і знижує економію палива. Якщо можливо, виберіть маршрути з хорошими дорожніми поверхнями, їх по нерівномірних дорогах збільшує навантаження на підвіску і призводить до зносу. Я вважаю, що водіння свідомо – це не лише спосіб заощадити паливо, але й спосіб виявити повагу до вашого автомобіля. Догляд за краси – інвестиція в майбутнє. Не нехтуйте косметичною допомогою автомобіля. Регулярне миття, полірування та захист від корозії допоможе зберегти зовнішній вигляд автомобіля та запобігти його передчасній деградації. Регулярно мийте машину, бруд, пташина послід та дорожня сіль можуть пошкодити фарбу і викликати корозію. Поліруйте машину, полірування допомагає відновити блиск фарби та захистити її від ультрафіолетового пошкодження.
Захистіть свій автомобіль від корозії, використовуйте воскові покриття або інші захисні засоби для запобігання корозії. Особисто я завжди намагаюся підтримувати свою машину чистою та охайною. Це не тільки приємно для ока, але й допомагає зберегти свою цінність. Уникайте необачних модифікацій. Промисловість після продажного продажу пропонує широкий спектр модифікацій, які обіцяють підвищити потужність та покращити продуктивність транспортних засобів. Однак, як попереджає Пайл, більшість цих модифікацій цього не варто. Не вносять модифікації, які можуть пошкодити двигун або передачу. Збільшення потужності двигуна може призвести до передчасного зносу двигуна. Не встановлюйте низькоякісні запчастини. Використання низькоякісних запчастин може призвести до поломки та зниження надійності транспортних засобів. Не змінюйте заводські налаштування автомобіля. Зміна заводських налаштувань транспортного засобу може спричинити несправність транспортних засобів та зменшити безпеку. Я вважаю, що краще довіряти фабричному налаштуваннях автомобіля, а не ризикувати його надійністю за сумнівне підвищення ефективності. Висновок: дорога до довговічності у ваших руках. Поширення життя вашого транспортного засобу на 300 тисяч миль і більше – це досяжна мета. Це вимагає свідомого підходу до експлуатації та обслуговування автомобіля, а також готовності інвестувати в підтримку його в хорошому стані. Дотримуючись порад Кріса Пайла та доповнюючи її власним досвідом, ви можете значно продовжити термін експлуатації свого автомобіля, заощадити значні гроші та насолоджуватися керуванням надійним та безпечним транспортним засобом. Пам'ятайте, що автомобіль – це не просто засіб транспорту, це інвестиція у ваше майбутнє. Ставтеся до нього з повагою, і це поверне вас з надійністю та довговічністю. Найбільше важливо – це не кількість миль, якими ви проїжджаєте, а те, як ви їх керуєте. Я сподіваюся, що ця стаття допоможе вам у подорожі до довговічності для вашого транспортного засобу та душевного спокою в дорозі.